Доброго дня! Вашій увазі представлено три профільних карнизи, загальною характеристикою яких є: це надміцний ПВХ, той ПВХ, що використовується на металопластикових вікнах. Додатково профілі покриті ламінацією. Це дає нам захист від пожовтіння, корозії, вигорання. Також ламінація робить бігунки безшумними в керуванні і легкими, яка б затяжка штора не була. Загальною характеристикою також є це їхня комплектація. Ми маємо дві заглушки, ми маємо кронштейни кожні 50 см, бігунки і гачки кожні 8 см. Загальні довжини профілів 5,80. При потребі вони нарізаються до потрібного вам розміру, і навіть якщо ви будете на місці монтажу, можете підрізати їх ножовкою по металу. Тепер перейдемо до кожного з профілів окремо. Особливістю даного однорядного профільного карнизу є, перш за все, бігунки, які крутяться на 360 градусів, і унікальний кронштейн, який має клік-систему. Тобто ми його монтуємо за секунду, легко і без зусиль. Далі, особливістю даного профіля є те, що ми можемо його гнути в еркер на місці монтажу. При цьому у нас доріжка буде зберігати свою ширину, бігунки не будуть ні випадати, ні гальмувати. Даний профіль має ширину 2 см, висоту 2,5 см, що робить його компактним і підійде для будь-якої ніші. Особливістю дворядного профільного карнизу є бігунки, які крутяться на 360 градусів, і унікальні кронштейни пластини, які знаходяться у самому профілі. При потребі вони рухаються і можна фіксуватися в тому місці, яке вам потрібно. Далі, сама ширина профіля 75 мм, що для дворядного профільного карнизу доволі компактний. І особливістю є те, що при такій ширині відстань між доріжками 57 мм. Це дає можливість легко шторі рухатися і не цепляти за собою тюль. Особливістю даного профільного трьохрядного карнизу є це посилені бігунки на колесиках, що дають нам легке керування над тяжкою шторою. Загальна ширина профіля 12 см, при цьому відстань між першим рядом і третім 10 см, що дає нам легке керування шторою, яка не буде цепляти тюль. Відстань між першим і другим, другим і третім рядами 5 см. Це дає нам також можливість монтувати тюль, ліву штору, праву штору. При цьому маємо два ряди для кронштейнів, що дає можливість нам якісно монтувати даний карниз. При цьому буде в нас максимально щільне прилягання профіля до потолка.